Усім вітання! Ви на каналі Ділюсь прочитаним. Сьогодні я розповім вам про книгу, знаєте, таку давненько вже я хотіла її перечитати і нарешті взялася. Це книга тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла. Так, знаєте, це теж антиутопія. Останнім часом мені дуже так аж захотілося читати антиутопії, лягають, і саме вони мене врятували від нечитуна, який напав ось декілька місяців тому. І з того часу ось уже це вже третя, мабуть, антиутопія, яку я читаю за останній час. Готуючи матеріал про цю книгу, я не читала жодних критичних матеріалів про неї. Чому? Тому що хочу, щоб відео було, знаєте, відвертим, щирим, таким, щоб дійсно ніяких чужих думок не було присутньо тут. І відразу хочу сказати, що книга так, можливо, хтось вважає, що це про політику, можливо, це хтось скаже, що це книга про історію. Я ж хочу сказати, що це книга про психологію. Чому? Ви зараз вам спробую пояснити. Так от, ця книга була видана, як зазначається в анотації, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Як ви вже здогадалися, події відбуваються у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Головний герой Вінстон, так якщо я не помиляюся, живе в такій квар-, такій країні, де слідкують за кожним її жителем, де з телеекранів іде партійна пропаганда, так скажімо так, де з телеекранів слідкують за кожним кроком, за кожним рухом і навіть за кожною думкою, де діти здають батьків за їхні провини, так, знаємо історію про Павлика Морозова, і де також згадуються російські комуністи. Зокрема, вказується той момент, коли вже трішки, трішки буде спойлеру, вибачайте, де вказується той момент, коли головний герой потрапляє в каральні лапи цієї партії своєї, ось, то е, говориться, що російські комуністи відпочивають. Е, нагадаю вам, що книга написана у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Навіть є таке поняття, як думкозлочин, коли людина а, уже в своїх думках вчинила злочин, і, відповідно, за це її можуть покарати. Партія при цьому вимагає повної віддачі. І навіть більше, ще й перекручує факти. Зокрема, головний герой працює у, у відділі переписування, переписування газетних заміток, тих, які були в минулому. Зокрема, якщо е, тепер е, говориться, що країна воювала з Остазією, то відповідно, це теж така інша країна, то відповідно усі інші газетні матеріали змінюються, щоб ця країна воювала з Остазією. Також от таким чином переписуються книги, переписуються фільми і так далі. Більш того, створюється навіть нова мова, сучасна мова, яка називається Ново... Новоговір, так, якщо не помиляюся. І в таких умовах головний герой вирішив вчинити бунт. Вирішив піти не лише на думкозлочин, ну, звісно, він про це приховує, він вирішив піти далі. Він закохується ось в дівчину, яка теж вирішила таким чином бунтувати проти партії. Але якщо дівчина просто робить такі вчинки, щоб ось, знаєте, завдяки своєму характеру, такому запальному, емоційному, і далі цих вчинків не йде, тобто не задумується про наслідки, не задумується про причини, чому партія так робить, то головний герой, він іде далі, він мислить, він думає, він аналізує усе те, що відбувається в країні поруч з ним, і йому це не подобається. І ось ці двоє молодих людей потрапляють в жорна партії, і як би не було смішно, і автор над цим теж сміється, Міністерство правди, в якому працював головний герой, займається зміненням історії, так, зміненням реальності, тобто аж ніяк не є Міністерством правди, а потрапляють вони у Міністерство любові, де якраз любові немає, де якраз і відбуваються всілякі психологічні експерименти над людьми. І скажу цілком успішно, адже е, головне завдання е, цих каральних органів е, зробити так, не знищити людину, а зламати людину. Я не буду говорити, до яких методів буде вдаватися ця партія, але за, за допомогою головного героя ми можемо бачити чітко, через які етапи доводиться проходити людині від фізичних певних там побоїв, від знущань до більш витончених. І тут мені, здається, впадає на думку саме твір «Сад Гетсиманський» Багряного. І е, так, дуже чітко, е, хоча ці дві книги написані, ну, скажімо, в різних, в різних країнах, в різ-, різними людьми, але дуже чітко, ось навіть, навіть ем, настрій, емоція одна і та ж, яка проглядається е, у, у цих двох книгах. І е, також хочу сказати, що е, е, тут є все, е, що, е, ну, що подобається любителям саме психологічної літератури, і е, повага, любов навіть, скажімо, полоненого до свого ката, і всілякі психологічні експерименти, і як за допомогою них можна чи не можна зламати людину. Доволі, до, до, доволі таки хороша книга тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, багато можна прочитати поміж рядків, і знаєте що, це навіть книга в книзі. Тут, зокрема, є, скажімо, така книга, трактат, який розповідає про принципи і викриває принципи існування цієї країни, тиранії, і чому так відбувається і для чого. А тут є і війна, безперервна війна, яка триває між, безперервно між трьома країнами, які поділили світ. І, зокрема, вони зайшли в глухий кут для того, щоб вижити, втримати той світ в, як, в такому порядку, який зараз є. Їм потрібно безперервно воювати один з одним, безперервно тримати своє населення в бідності і ось в такому безпросвітній пропаганді. І ось так може тривати вічно. І це найбільше лякає головного героя. Що з ним трапиться наприкінці, як він врятується чи не врятується, я вам розповідати не буду. Єдине, що хочу сказати, що ця книга розкриває багато елементів саме і пропаганди, і для чого війна. Так, ми зараз, українці, розуміємо глибше набагато, що таке війна, і зсередини бачимо все те зло, яке відбувається. І тут автор ще в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році описав доволі таки відверто ось такі рушії суспільства, які можуть існувати, думки, які можуть існувати і зараз. І ніхто не знає, чи ми так само не потрапили в це безкінечне коло турбот і е, всіляких награних емоцій, награних істин, як і головний герой. Тому ця книга дає багато е, моментів для роздумів, обов'язково скористайтеся ними, обов'язково прочитайте або перечитайте цю книгу, вона в мене тепер дійсно у списку улюблених. Тож залишайте ваші коментарі та відгуки під цим відео, з радістю з вами поспілкуюся. Особливо цікаво дізнатися, що ви теж думаєте про цю книгу, чи е, такі ж маєте інші дум... е, такі ж маєте думки, як і я, чи у вас, можливо, інші враження про цю книгу. Обов'язково підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним», щоб підтримати український контент, підтримати українську мову, українську літературу, український буктюб. І, і е, обов'язково е, читайте і насолоджуйтесь. Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.